І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас на обзорчику буде наступний комікс з мого лото. Лото, кажу лото, з лоту, який я купив там з 4 коміксів. Ось такий от комікс, сингл, кстати, він в доволі хорошому стані. Вообще прям зберігся чувачок. Це дуже класно. Він також на німецькому. Але перший раз мене таке бачу, що тут прям грубі такі, як картонні сторінки. Доволі непогано. Номер 212, коштує він там 60 копійок, походу, чи скільки. Що мене підкупило в цьому випуску, він же тут чуть потрьопаний, але це нічого. Обкладинка. Бомбезна обкладинка, просто би отако в рамочку і на стіну би повішав. Скоріше всього, я так і зроблю, тільки чуть пізніше. Перша історія у нас зразу саме цікавіша, це про пригоди Тома і Джеррі, і забув, як цього сірого мишонка звати. Ну ладно, коротше, менше з тим. Прям такий картон-картон. Ну, класно, класно. Через це, може, і цей комікс, ну, практично в ідеальному стані. Сторінки чуть пожовтіли, та й все. Але дуже цікава історія, насичена, багато екшену, смішна моментами. Ну, мені прям нравиться. Я прям кайфую від цього комікса. Прям, ну, така ще одна перлинка в мою колекцію додавалася. Да, там же все, історія з Том і Джеррі закінчилась. Далі Спайк і Тайк. Історія про те, як Тайк знайшов собі друга котика. Ну, і що батько нічого не запідозрив, що він тусується з котом, він його перемалював, підстриг чуть-чуть, в пса переробив. Ну і там події розвиваються дуже масштабно, весело, класно. Ось на цьому історія вже закінчується. Що бла-бла-бла, туди-сюди, Спайк каже: во, подивися, що це, як він це по деревах лазить. Та й вони тоді поняли, що це не собачка, а кіт. Далі історія про якихось батька медведя і його синів, медвежат. Також доволі прекрасно намальовано, я вам скажу. Мені нравиться. Мені прям нравиться. Ліс тут класно, все це обмальовано. Фургончик. Кажу, фургон, камазик. Такий старенький. Вони тут бах-бах. Туди-сюди. Колесо пробіло, бах, залатали, туди-сюди. Врізалися, оп-оп, але все зробили, все прекрасно, все чудово, доставили все в сроки. Як мені здається. Тут теж якась реклама чогось, не знаю, що це таке. Осрам. Насрав.
Коротше, німецьку не шарю, поняття не маю, що це означає. Комікс вмістить в собі всього лише три історії, але передня сторінка просто бомбічна. Мені дуже нравиться. Офігенний комікс. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пишіть, чи ви хочете, щоб я далі знімав якісь відео. Бо я так як зараз маю деякі підработки, працюю на основній роботі, ходжу ще там на якісь малесенькі такі підработочки, щоб там 100-200 злотих, 300 заробити собі. На якісь шмотки, я не знаю, відкласти бажано би було. Да уж, ще до стоматолога маю йти. Ох, там гроші, звісно, піде. Ну ладно, менше з тим. Все буде окей. Надіємося на краще, як то кажуть. Ну, як надіємося, ми віримо в краще. Тому пишіть коментарі, чи вам подобається такі відео, чи ви щось, щоб хотіли, щоб я ще щось знімав. Я би хотів з вами поспілкуватися. Тому все у ваших руках. Бажаю всім гарного дня. Пока.